Тому, що до округу Одарченка, Тетяна, можна я додам, я трошки в курсі ситуації.
Як так, пане В'ячеславе, от чи, та.
У нас там був кандидат е, Василь Зеленчук. На жаль, він програв, але е, ми чесні перед самими собою, поважаємо вибір. Там справді виграв Юрій Одарченко, але там три члени наших комісій О В К зафіксували численні порушення з тим, що кидають не туди бюлетні. Те, що пані Олександра казала, ми ініціювали перерахунок голосів, і там впевнено має перемогти Одарченко.
Ну, от то, що я казала.
Взагалі по багатьох округах, от масовий, як самі донецькі кажуть, фармазон, перекидають не туди бюлетні, фальшують протоколи. Тобто ми бачимо, на жаль, що е, може це і чесніше, що частина депутатів іде по округах, що голосують за людину, а, а не за партійність. Але, на жаль, наше суспільство ще не доросло до того, е, до, до, не, не доросло до мажоритарки.
Контроля <laughs> правильного.
Наприклад, сто п'ятдесят третій округ від кандидата, від так званого Народного фронту Юрія Вознюка роздавали гроші. На двісті восьмому окрузі від, це сором і ганьба, замміністра уряду, замміністра Присяжнюка, який кришував схеми стоматолога сина Януковича, проходить банальним підкупом Давиденко Валерій. А найганебніша ситуація, я думаю, всі погодяться щодо округів, це, я забув номер, п'ятдесят якийсь округ, де нібито переміг Звягільський з тисяча сімсот голосів.
Ні, ні,
Ти, та.
тисяча п'ятсот.
тисячу, менше півтори тисячі.
І це при тому, і робиться,
тисяча чотириста голосів, так.
Півтори тисячі.
робиться це спеціально.
Чотири дільниці лише було.
Відповідальність за це несе президент, який це допустив. А хто це лобіює? Це лобіює Кремль, щоб, не пуст... щоб першу сесію Верховної Ради не відкривав як найстаріший депутат Юрій Шухевич. Звягільський
Там
Зрозуміло.
Я, до речі,
Шкіря, там
старший на кілька місяців.
я, якщо дозволите,
Шкіря так пройшов.
А по шкірі округу я потім скажу.
от знаєте, знаєте, тут, колеги, ви говорите зараз проблеми з мажоритарками.
Знаєте, чого не пускають Шухевича? Лавров, дайте я договорю, будь ласка.
Так.
Лавров – міністр закордонних справ Російської Федерації. Ви самі знаєте, як дипломати наскільки стримані в висловлюваннях. Він висловив публічне занепокоєння, що в Верховну Раду зайдуть нові бандери Шухевича.
<laughs> Ну, Лавров не, не дуже стриманий висловлювання.
І, до речі, той же Лавров тішиться з того, що е, радикальна партія Ляшка набрала менший результат, ніж прогнозовано. Тобто ми чітко бачимо, що е, Беня, Коломойша і всі, хто нас мечі, виконують чітке замовлення Кремля.
Ви себе в вороги Кремля одразу зараховуєте, так?
Щодо шкірі, ви правильно сказали, на окрузі, це п'ятдесят другий округ, якщо я не помиляюсь, де начебто переміг Шкіря. Там е, бійця батальйона е, Свята Марія Атілуса Леоніда Довженка навіть не зареєстрували, порушивши, е, порушивши ряд законодавчих норм. Округ, де переміг Шкіря, в принципі, ми вимагатимемо визнати вибори недійсними.
Тут просто ви на адресу Народного
Це відверте
Якраз от я хотів
фронту.
знущання кинули. Да.
відштовхнутися від того, що сказав щойно Андрій.
Менендес, волонтер ініціативної групи «Відповідальні громадяни Донбасу».
Що він несе взагалі? Як
Якщо я це, якщо,
Е,
терорист може бути конструктивним?
дозвольте,
Само, так
Или про Крым говорили.
про Крим те ж саме говорив.
само, як можна, я прошу, я попрошу не перебивати.
В Криму вже сьогодні,
Ну, ну,
Не, мы просто уточним.
ну, Олег.
Олег, ну ваша влада
я, я перепрошую, я,
тому що,
здає наші території, ви виправдовуєте тим, що не визнають вибори.
будь ласка, давайте не будемо брати на голос. Андрію, ну Андрій, ну вибачте, ну, ну не добре так робити, як ви.
Да. Ну, я мені болить це.
Ну.
Андрій, я зараз розкажу, що мені болить про радикальну партію, якщо ви будете
Будь ласка.
Мене Україна цікавить більше, ніж те, що вам болить про нашу політичну силу, при всій повазі до вас.
перебивати. Помовчте. Помовчте. Ну, хорошо. Ну,
До речі, путь...
хай ваша політична сила навчиться не перебивати. Вибори завершилися, трошки себе культурніше поводьте, будь ласка.
А при чому тут вибори? Є наші території, які здають.
Андрію, ну...
І це, повірте, важливіше, ніж вибори.
Андрію.
Андрію.
Давайте не будемо.
Дайте, дайте висловитись.
Я вам даю
Да, ви
Та ви ж не даєте мені слова.
висловитися в, в межах регламенту.
дуже шумно висловлюєте.
Цим людям слова не можна давати.
Ігорю,
Вони фальшували вибори в дванадцятому році, вони фальшували в десятому, вони зараз купили всі округи і розказують нам про чесність.
за цих людей теж проголосували виборці. Можна не... по... Ігоре,
Вони заслуговують на демократію, вони заслуговують на повну, тотальну люстрацію і політичне небуття.
да, на повну тотальну люстрацію у вас є шанси їх люструвати.
Але, на превеликий жаль, влада допустила, що от такі покидьки, як Вілкул, сьогодні рвуться в парламент. Що опозиційний так званий блок, який є кремлівським блоком, сьогодні лізе в парламент український і буде там представляти п'яту колону Москви, п'яту колону Кремля, реваншистів, яких треба було знищити відразу після
Знаете, я просто не нахожусь в студии, не слышу, кто это там все рассказывает.
Ігоре, все, ми вас, ми вас почули.
Майдану, коли вони знищили українців.
Е, а може...
Если, а кто это там все рассказывает, я не слышу. Мне, мне, не, мне же не видно,
Це і, і...
Приїздіть до Києва,
я подсказываю.
Ігор Мірошниченко.
побачите, хто розказує. Може, ви в парламент будете ходити по телевізору? Ви ж боїтеся на вулиці виходити. Ви боїтеся українців, тому що тих українців...
Ігоре, Ігоре, вам вже вимкнули мікрофон, вас
Питання, закон
Що значить ви погодитесь з
глядач вже не чує.
підписали і на букву.
президентською командою? Ви що?
Президент не є суб'єктом коаліції.
Я, я дуже прошу.
Вже Янукович догрався, чим все закінчилось.
Я, слухайте, я вас дуже прошу, що таке президентська команда?
Я вам пояснюю,
Пан Шимків – це парень, який працював в приватному бізнесі, і він сьогодні прийде і стане вище всього українського парламенту.
пані Кужель, пані Кужель, такого, послухайте, я вам,
Може, з прибиральницею в адміністрації
Я, я...
можливо, дайте, можливо, ви мене неправильно зрозуміли, дайте,
президента за законопроекти погоджувати. Люди дали кредит довіри, обрали народних депутатів.
Давай, давай, стоп.
Це, по суті,
послухайте, мені задали питання, дайте, дайте мені
Стоп.
позбавлення їх...
на нього
Андрій.
Ми, вам, ні, ми, ви, ми, ви...
відповісти, шановна радикальна партія.
Аваков себе добре, В'ячеслав, на
Від цього відштовхуватись.
Аваков.
вашу думку, Аваков себе добре зарекомендував?
Всі інші питання формування складу кабінету відкриті. Ясно, що у нас є свої пропозиції, на частині із них ми будемо наполягати.
Тітушководів назначати на посади або лишати, наркопритони кришувати, гральні автомати.
Може, ну не, ну не паралельно.
Не беріть таку звичку говорити паралельно, вам же потім дадуть слово.
Я вам задав питання, ви не відповіли.
А, а що я повинен вам відповідати на ваше питання? Я вам
Ну так,
Я підтримую щодо Авакова питання.
кажу, я вам кажу, що тільки професійні люди повинні очолювати пости в Кабінеті міністрів. У
Андрію, а ви зрозуміли, чому отак у владі і, і всі говорять, що от радикальну партію і опозицію не запрошуємо в переговори?
а куди їм діватися? Нас запросять, точніше, консультації вже сьогодні запрошували, е, і ми почали їх вести. Власне, те, що злодійський блок, е, я не буду відкривати завісу до кінця.
З ким?
Он, я бачу, один з колег дуже хитро посміхається, він, мабуть, теж знає. Е, а якщо злодійський блок, так званий опозиційний, справді не беруть коаліцію, це тільки можна вітати.
То стоп.
Єдине, що я бачу загрозу, е, була, була, ні, е, консультації ведуться, але е, в силу обставин важких, які сьогодні в державі, радикальна партія Ляшка готова війти в коаліцію, але е, базовими, на нашу точку зору, з нашої точки зору, мають бути рішення, а не персоналії.
Тобто вас все-таки беруть в коаліцію?
Тобто ми готові йти в коаліцію за таких умов. Тобто заборона продажу землі, землі сільського призначення, Припинення того безпреділу в правоохоронних органах, який, на жаль, триває е, навіть після революції.
Угу. Це як, іншими словами, що ви маєте на реформа правоохоронних органів, що ви...
Ну, коли пол... Ну, дивіться, та, е, має бути жорстка люстрація, тобто тому жорстка люстрація і позвільняти з посад ті, хто е, возив тітушок на Майдан, а сьогодні поперек...
У нас одна хвилина, ко... <laughs> Так, жорстка люстрація, так.
по... відкупалися і далі працюють.
Так.
Припинення того, що так звані правоохоронні органи перетворилися в правопохоронні.
А Ля... Ляш... Ляшко хто в цій конфігурації має бути, щоб ви пішли в коаліцію?
Ляшко національний лідер, я не думаю, що йому варто йти в уряд безпосередньо.
Зрозуміло.
А ще умови наші: зниження пенсійного віку для жінок, е, зниження податків для населення і
Не просто зниження, там треба відміняти
Ясно.
підвищення податків для олігархів.
пенсійну реформу,
Так, Олег Медведєв коментує,
Я з вами згоден, пані Олександра.
скасування пенсійної.
оскільки...